Що, глянемо по грибочкам, що у нас тут. Опача. І опача. Ага, ще й он, бачите, росте. Опа. Короче, грибочки нормально так ростуть. Ага, у нас ще і тут. Опача, ще й тут полізли. А, опа. І тут, і тут. Вчора не було. От, нормально, нормально. Опача, ще й тут. Та скільки вас? Нічого собі. Ого. Короче, похолодало. І гриби прям полізли конкретно. То так, нехотя, нехотя лізли. От, а щас дивлюсь, прям поперли, поперли. То сезон скоро починається. В принципі, вже можна заряджати, починати блоки. Я зараз уже скоро переїжджаю до кінця і буду вже на продажу більше робити блоків ось таких. І зможете замовляти. Всім гарного денечку.